Українська асоціація футболу.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Да, то хороший був правильно сказав, рух.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас всіх у будинку футболу на церемонії жеребкування однієї тридцять другої фіналу Кубка України сезону двадцять п'ять двадцять шість. У VBET Кубок України цього сезону сталися революційні зміни. уаф провела масштабну реформу змагань, і тепер це наймасовіший з часів початку війни розіграш. Участь беруть шістдесят вісім команд, серед яких двадцять одна аматорська. Для команд з нижчих ліг і аматорів з'явилося більше шансів пройти якомога далі. І як доказ, вже в одній тридцять другій фіналу ми побачимо одразу вісім команд з регіональних асоціацій футболу, а ще п'ять колективів з Асоціації аматорського футболу України також доєднаються до цього етапу. Ваші оплески, будь ласка.
Отож, давайте знайомитися з усіма учасниками однієї тридцять другої фіналу. Нагадую, що на цій стадії у нас виступають е, і вступають в боротьбу уже представники усіх професіональних ліг України, окрім чотирьох представників Єврокубків. Тож починаємо наше представлення з команд регіональних асоціацій футболу. Це переможці попереднього кваліфікаційного раунду. А саме Фазенда Чернівці, Нафтовик Долина, Івано-Франківська область, Колос Полоне, Коростень Агронива Житомирська область, Полісся Ставки Пісківка, Карбон Черкаси, Олімпія Савинці і Айрон із Запоріжжя. На цьому етапі в боротьбу за кубок вступають ще п'ять команд з Асоціації аматорського футболу України. А саме футбольний клуб Денгофф Денихівка, Корміл Яворів, Маяк Сарни, Агротех Тишківка, а також Авангард Лозова. Далі переходимо вже до представлення команд з другої ліги. Таких є одразу п'ятнадцять клубів. І це Атлет з міста Києва, Вільхівці Закарпатська область, Куликів Білка Куликів, Лісне Київська область, Нива Вінниця, Реал Фарма Одеса, Скала дев'ятнадцять одинадцять Стрий, Ужгород, Гірник Sport Горішні Плавні, Дінас Вишгород, Локомотив Київ, Пенуел Кривий Ріг, Ребел Київ, Тростянець і Чайка Петропавлівська Борщагівка. Першу українську лігу представляють всі, хто зараз бере участь у змаганнях у цьому дивізіоні, а це шістнадцять команд. І ось вони вашій увазі. Агробізнес Волочиськ, Буковина Чернівці, Вікторія Суми, Ворскла Полтава, Інгулець Петрове, Лівий берег Київ, Металіст Харків, Металург Запоріжжя, Нива Тернопіль, Поділля Хмельницький, Прикарпаття Івано-Франківськ, Пробій Городенка, Фенікс Маріуполь, Маріуполь, Чернігів, Чорноморець Одеса і Юкса Тарасівка. А ще на стадії однієї тридцять другої фіналу в боротьбу вступає одразу дванадцять клубів Української прем'єр-ліги. Як зазначалося раніше, тут ми не побачимо лише наших представників у Єврокубках, а саме «Динамо», «Шахтар», Полісся і Олександрія, які долучаться до Кубка вже на стадії однієї шістнадцятої. А от Верес Рівне, Епіцентр Кам'янець-Подільський, Зоря Луганськ, Карпати Львів, Колос Ковалівка, Кривий Ріг Кривбас, Кудрівка, Ел Ен Зе, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків, Оболонь Київ, Полтава з міста Полтава і Рух Львів своїх суперників в одній тридцять другій дізнаються вже сьогодні.
Отож, всі учасники однієї тридцять другої названі, і тепер давайте запросимо на цю сцену людей, які будуть своїми руками проводити процедуру жеребкування. Це Олег Лужний, легенда українського футболу, будь ласка. І Артур Хряпін, представник дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені Івана Сірка. Пане Олеже, маленьке питання одразу до вас. Ви вигравали Кубок України кілька разів. Який для вас найпам'ятніший?
Я не пам'ятаю ігор, чесно, які ми були, це вже було давно. Ну, а ф- фінал Кубка є фінал Кубка. Тут можеш ти грати з першою лігою, з другою, без різниці. Фінал, тому і от хоро- хороший кубок, що через кубок команда першої, другої ліги може ти до ф- на фінал, на Європу попасти.
Дякую. А чому матчі на Кубок завжди відрізняються за напругою від матчів чемпіонату?
Бо то вирішання, одна гра вирішує все, тому вирішає. Ти вилетів з кубка, все пролетів. А в чемпіонаті більше, більше, є, більше часу маєш відігратися, там, а в кубці ти вже не відіграєшся, програв, вилетів.
Дуже дякую. Дуже дякую. Пане Артур, в першу чергу дякуємо за захист. І дев'яносто другій бригаді, яка стала партнером Кубку. Зокрема, собі честь Україні слава – це гасло вашої бригади.
Так.
Дуже дякуємо. Маленьке питання до вас. Чи були колись на схожих процедурах жеребу?
Ні, це м- мій перший досвід в даному заході, скажімо так.
Тут нічого складного, я думаю, ми всі обов'язково впораємося. А яку б пару хотіли побачити вже на цій стадії?
Харківський «Металіст» та «Динамо Київ».
Харківський «Металіст» безпосередньо так, а «Динамо Київ», як ми вже зазначили раніше, вони доєднаються з однієї шістнадцятої. Але в разі, якщо «Металіст» виграє гру однієї тридцять другої, то все можливо в наступній стадії. Можливо, ваше бажання здійсниться. Дуже дякую. Отож, переходимо, власне, до жеребу. У нас два кошики, в одному назви команд, в іншому номери. Спершу ми дістаємо команду, Олег Романович, будь ласка, і потім номер, за яким вона потрапляє в сітку. Господарем поля буде команда з нижчої ліги, а якщо обидві команди з однієї тієї ж самої ліги, то господарем буде та, що отримає непарний номер. Отже, Олег Романович, прошу, будь ласка, починаємо з команд.
Можна? Дуже багато шариків.
Хвилюючий момент.
Фенікс Маріуполь.
Фенікс Маріуполь. І, будь ласка, пане Артур, який номер?
Номер вісімнадцять.
Номер вісімнадцять. Рухаємося далі.
Фазенда.
Фазенда. І Фазенда отримує у нас номер.
п'ятдесят три.
Номер п'ятдесят три. Наступна команда
Куликів Білка.
Куликів Білки. Ця команда отримує номер п'ятдесят один.
Номер п'ятдесят один.
Металіст.
Металіст.
Номер двадцять п'ять.
Металіст отримує номер двадцять п'ять.
Тростянець.
Футбольний клуб Тростянець потрапляє в сітку під номером, пан Артур,
Зараз. сорок вісім.
номер сорок вісім.
Пенуель.
Номер дев'ятнадцять.
Пенуел під номером дев'ятнадцять.
Поділля.
Футбольний клуб Поділля отримує номер,
Номер п'ять.
номер п'ять.
Кудрівка.
Футбольний клуб Кудрівка.
Номер двадцять чотири.
Колос.
Номер чотирнадцять.
Футбольний клуб «Колос» під номером чотирнадцять.
Кривбас.
Номер п'ятдесят два.
Футбольний клуб з Кривого Рогу «Кривбас» буде грати під номером двадцять два.
п'ятдесят два.
п'ятдесят два, перепрошую.
Реал Фарм.
А. Ось у нас вже є перша пара, дуже цікава. Куликів Білка прийматиме в себе футбольний клуб «Кривбас».
Номер п'ятдесят п'ять.
Полтава.
З кожною кулькою стає все цікавіше, оскільки вже починають формуватися пари наступного раунду змагань.
Номер двадцять вісім.
Рабел.
Футбольний клуб «Ребел»
Номер сорок чотири.
під номером сорок чотири.
Скала.
Скала Стрий.
Номер шість.
Пробій.
Футбольний клуб «Пробій»
Номер вісім.
під номером вісім.
Карбон.
Номер один.
Агротех.
Футбольний клуб «Агротех»
Номер сорок шість.
потрапляє в сітку під номером сорок шість.
Зоря.
Номер дванадцять.
Зоря з міста Луганськ під номером дванадцять.
Локомотив.
Номер тринадцять.
Металіст. двадцять п'ять.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Номер тридцять перший.
Учасник української прем'єр-ліги. Очікує на свою команду суперника.
Агробізнес.
Номер шістнадцятий.
Полісся Ставки.
Футбольний клуб Полісся Ставки
Номер сорок третій.
під номером сорок три.
Олімпія.
Олімпія Савинці
Номер тридцять.
під номером тридцять.
Чернігів.
Футбольний клуб Чернігів
Під номером тридцять дев'ять.
отримає тридцять дев'ятий номер.
Карпати.
Отримує двадцятий номер.
Львівські Карпати під двадцятим номером.
Нема ще пар. Буковина.
Тридцять четвертий номер.
Атлет.
Футбольний клуб Атлет, місто Київ.
Сороковий номер.
Номер сорок.
Коростень. Агронива.
Тридцять п'ятий номер.
Л Н З.
Сьомий номер.
Авангард. Лозова.
Тридцять третій номер.
Маяк. Сарни.
двадцять шостий номер.
Маяк отримає номер двадцять шість.
Ужгород.
Футбольний клуб Ужгород.
Отримує сімнадцятий номер.
Лівий берег.
Футбольний клуб Лівий берег.
Отримує двадцять третій номер.
Номер двадцять три.
Вікторія.
Отримує дев'ятий номер.
Ворскла.
Отримує десятий номер.
Верес.
Футбольний
Отримує тридцять шостий номер.
Верес Рівне номер тридцять шість.
Чайка.
Отримує тридцять сьомий номер.
Прикарпаття.
Футбольний,
п'ятдесятий номер.
Футбольний клуб Прикарпаття номер п'ятдесят.
Аерон.
двадцять сьомий номер.
Інгулець.
Другий номер.
Інгулець Петрове номер два. У нас залишилось вже зовсім кілька команд, які ще не визначилися зі своїми суперниками.
Епіцентр.
Футбольний клуб Епіцентр.
сорок п'ятий номер.
Чорноморець.
Чорноморець Одеса.
Одинадцятий номер.
Діназ.
П'ятнадцятий номер.
Нива Тернопіль.
П'ятдесят шостий номер.
Вільхівці.
Футбольний клуб «Вільхівці», номер двадцять дев'ять.
Двадцять дев'ятий номер.
Гірник sport.
Сорок сьомий номер.
Гірник sport, номер сорок сім.
Нафтовик Долина.
Нафтовик Долина,
Сорок другий номер.
номер сорок два.
Рух.
Футбольний клуб «Рух» Львів,
Четвертий номер.
номер чотири. У нас залишається буквально вісім команд,
Металург.
серед яких «Металург», номер п'ятдесят чотири.
П'ятдесят четвертий номер.
Оболонь.
Тридцять другий номер.
Колос.
Футбольний клуб «Колос» Полоне, Хмельницька область,
Полони.
Сорок перший номер.
номер сорок один.
Юкса.
Двадцять другий номер.
Лісне.
Футбольний клуб «Лісне»,
Тридцять восьмий номер.
номер тридцять вісім.
Корміл.
Третій номер.
Нива Вінниця.
двадцять перший номер.
Вінницька Нива номер двадцять один зустрінеться з Юксою. І нарешті
Денгофф.
Денгофф Денихівка номер сорок дев'ять.
сорок дев'ятий номер.
Отже, ми визначили усі пари однієї тридцять другої фіналу. Давайте ще раз їх поглянемо. Карбон, Інгулець, Поділля, Скала дев'ятнадцять одинадцять, Вікторія, Ворскла, Локомотив, Колос, Ужгород, Фенікс Маріуполь, Нива Вінниця, Юкса, Металіст, Маяк, Вільхівці, Олімпія, Авангард, Буковина, Чайка, Лісне, Колос Полоне, Нафтовик, Долина, Епіцентр, Агротех, Денгофф, Прикарпаття, Фазенда, Металург, Корміл, Рух, Ел Ен Зе, Пробій, Чорноморець, Зоря, Діназ, Агробізнес, Пенуел, Карпати, Лівий берег, Кудрівка, Айрон, Полтава, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Оболонь, Коростень, Агронива, Верес, Чернігів, Атлет, Полісся Ставки, Ребел, Гірник Спорт, Тростянець, Куликів Білка, Кривбас, Реал Фарма, Нива Тернопіль. Нагадаємо, що господарем поля буде команда з нижчої ліги, а якщо обидві команди з однієї, то господарем буде та, що отримає непарний номер. Базові дати для проведення матчів двадцять третє — двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо нашим гостям, учасникам та вболівальникам. Також бажаємо успіху всім командам з вашими наступними матчами. І пам'ятайте, собі честь, Україні славу. Дуже дякую. Спасибі всім. Дуже дякую за...
Дякую.
Спасибі велике.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Шановні гості, на цьому е, церемонія закінчується. Дуже дякуємо вам за увагу і е, вболівайте, будь ласка, за Кубок України з футболу. Дякую.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Українська асоціація футболу.